Незрячі, але не сліпі душею. Світ великий, але тісний. Проте, як маленька долонька у руці може назавжди змінити життя. Знайомтесь, це Ліза, маленька дівчинка, яка й не підозрює, що одна випадкова зустріч, яка малими оченятами видалася неприємною, може кардинально змінити її світогляд. Це історія про те, що люди з особливими потребами такі ж, як і інші, просто роблять ті чи інші речі не так, як всі, пристосовуючись до відсутності зору. Це оповідання, яке допоможе дітям зрозуміти, хто такі незрячі, що таке толерантність, та допоможе поринути в зимову атмосферу. А щоб дізнатися, яка саме зустріч змінила життя маленької Лізочки, вмикайте і слухайте. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Толерантність. Автор Аґнєшка Мокшицька. Читає Додо. Яскраві сонячні промені відблискували у ніжних льодяних кристалах. Був чудовий зимовий день. Ліза гуляла зі своїм батьком у парку, що знаходився неподалік від їхнього будинку. Вони весело грали у сніжки та ліпили снігову бабу. У сім'ї Ліза була єдиною дитиною. Батьки чотирирічної дівчинки завжди вчили її доброти та чесності. Вони хотіли, щоб їхня донька виросла хорошою людиною. Коли Ліза катуляла снігову кулю, яка повинна була стати головою сніговика, вона побачила те, що її неабияк здивувало. По вулиці йшов чоловік з паличкою. Він був незрячий. На вигляд йому було 30 років. Він ходив туди-сюди і не міг знайти дорогу. Чоловіку заважала кучугура снігу, через яку він втратив орієнтир. Дівчинка вигукнула: «Тату, він що, сліпий?» Батько поглянув на дочку обуреним поглядом. «Лізо, так некрасиво», – сказав він тихенько. Батько з дівчинкою підійшли до чоловіка і допомогли йому віднайти дорогу. Той гарно подякував і попрямував далі своїм маршрутом. Коли чоловік з тростиною віддалився від них, батько звернувся до Лізочки. «Доню, цей чоловік нічого не бачить. Таким людям буває інколи дуже важко, тому треба їм допомагати, коли вони цього потребують».
Дівчинка вислухала тата, але по її обличчю було видно, що до кінця вона так і не зрозуміла. Батько вирішив, що донечка ще занадто маленька, щоб зрозуміти такі речі, тому найкращим рішенням було продовжити зимові розваги. Коли вона підросте, то сама все збагне. Подумки заспокоїв себе батько. Їхні цікаві ігри зі снігом перервав телефонний дзвінок. Батько відійшов убік, щоб поговорити, а Лізочка в цей момент милувалася щойно зліпленою сніговою бабою. Аж раптом вона побачила того самого незрячого чоловіка. Він йшов до дівчинки, помацуючи маршрут тростиною. В іншій руці він тримав пакет з продуктами. Але чомусь чоловік втратив орієнтир і пішов прямісінько на снігове творіння дівчинки. «Ні, зупиніться!» – закричало дівча. Але було пізно. Чоловік ударив тростиною по нижній частині снігової баби. Творіння вмить розлетілось. Верхня частина впала на землю, і голова покотилась у сторону дівчинки, зупинившись перед її ногами. Снігова баба востаннє глянула прямісінько на дівчинку, і її голова розвалилась на декілька частинок. Чоловік швидко збагнув, що він накоїв, і хотів попросити вибачення у дівчинки, але її плач перервав його на півслові. «Навіщо ви це зробили? Ми вам допомогли, а ви нам так віддячили. Як так можна?» «Вибачте, я лише хотів подякувати, а натомість наробив лиха». Аж тут до дівчинки підійшов батько і почав її заспокоювати. «Не плач, доню, цей чоловік дійсно ненавмисно зруйнував наше творіння». Він ішов прямо на снігову бабу і вдарив в неї своєю палицею. Я ж тобі сьогодні пояснював, що він незрячий, а тому не бачив, куди йде. Я це розумію, але шкода нашої праці. Ми ж старалися. Доню, ми ще не раз ліпитимемо сніговиків, тому не засмучуйся. Але мені чомусь шкода саме цієї снігової баби. Ми ж так старалися, а тепер виходить, що все було марно.
Незрячому чоловіку стало шкода дівчинку, і, замислившись, він впустив пакет з продуктами. Пакунок упав на землю і перевернувся. На білий сніг висипали солодощі та мандаринки. Вибачте, я замислився. Ці мандаринки та солодощі мали бути для тебе, Лізочко, сказав він. Для мене? Спитала дівчинка. А звідки ви взагалі знаєте, як мене звати? Я чув, як тебе кликав тато, ось і запам'ятав. Ви з батьком мені допомогли, тому я вирішив вам віддячити. А ось як вийшло. Засмучено сказав чоловік та опустив голову. Та ні, не потрібно було віддячувати, адже ми це зробили від щирого серця. Добро робиться просто так, а не заради винагороди, відповів батько. Ні, кожна допомога має віддячуватись. Якби не ви, то я ще довго ходив би колами. Ви мені допомогли, тому натомість я хотів зробити вам подарунок. Сказавши це, незрячий опустився на сніг і почав руками шукати мандаринки та солодощі. Дівчинка та батько стали допомагати йому. Разом вони швидко зібрали розсипані фрукти та цукерки. Зібравши все в один пакуночок, батько подав його чоловіку. Той взяв пакунок і, присівши, простягнув його дівчинці. Візьми, це від щирого серця. Ліза зніяковіла і поглянула на батька. Той у відповідь кивнув головою, і вона прийняла подарунок. Дякую, дядечко, і вибачте, що я назвала вас сліпим. Той у відповідь лагідно усміхнувся і ніжно погладив її по голівці. Пройшло 6 років. Ліза підросла і ось-ось піде у 5 клас. Перехід до старшої школи її дуже захоплював. Нові предмети, вчителі, новий шкільний клас і навіть новий класний керівник. Перший навчальний тиждень виявився дуже насиченим. Довгоочікувана зустріч з друзями, цікаві предмети і можливість здобути нові знання. Однак Ліза ще не бачила вчителя історії. Сам предмет її дуже цікавив, а тому вона не могла його дочекатися. Та вчитель, на жаль, захворів і буде лише на наступному тижні. Ось і приходилось дітям чекати, поки він одужає. І ось настав урок історії. Поки не було вчителя, діти метушилися в класі. Аж тут відчинилися двері, і вчитель став на порозі. Повільно, але впевнено, чоловік прямував до учительського столу, одною рукою тримаючись стіни.
Дійшовши до цілі, він намацав стілець і сів за стіл, впевнено розправивши плечі. Діти заворожено дивилися на вчителя, а той лише лагідно усміхнувся та привітався. Привіт, дітки! Мене звати Віталій Васильович. Я ваш вчитель історії. Серед учнів почувся шепіт. Дивись, наш історик сліпий. Ага, а як він має нас навчити історії? Він же нічого нам не покаже і не прочитає те, що ми напишемо. Коротше, халява. За хвилину гомоніла вже більша половина учнів. Ніби Віталій Васильович, окрім того, що не бачить, ще й не чує. Лише одна Ліза мовчки сиділа за партою і пильно роздивлялася обличчя вчителя. Переконавшись у своїх здогадках, вона рішуче піднялась зі свого стільця і попрямувала до вчителя. Підійшовши до нього, дівчинка легенько взяла його за руку і сказала: «Добрий день, Віталію Васильовичу, пам'ятаєте мене?» Учні вмить замовкли і лише зацікавлено спостерігали за дівчинкою та вчителем. Чоловік перехопив тендітну ручку невідомої йому учениці та акуратно її обмацав. «Вибач, не можу пригадати, але десь ми точно з тобою зустрічались». Це й не дивно, пройшло вже близько 6 років. Але я вас добре пам'ятаю. Ви ні трішечки не змінились, тільки тростини не вистачає. З усмішкою сказала вона і додала. Мене звати Ліза. Ліза? Та сама крихітна дівчинка в парку? А ти виросла. Дуже радий, що саме я є твоїм вчителем історії. Приємно, що ти не забула про мене. Земля дійсно кругла і випадкових зустрічей не буває. Так, випадкових зустрічей і справді не буває. Наша зустріч допомогла мені стати кращою і, надіюсь, допоможе ще багатьом людям. А що за зустріч? Почулося зі сторони учнів. Розкажіть і нам, почали просити діти. Нам також цікаво, підхопила решта дітлахів. Ліза з Віталієм Васильовичем почали розповідати про цю незвичну зимову зустріч. Діти із захопленням слухали, і коли розповідь закінчилась, всі учні зістрибнули зі своїх місць і побігли до вчителя. Їм також хотілося, щоб вчитель їх побачив по-своєму. Дітлахи наввипередки простягли йому рученята і викрикували свої імена. Віталій Васильович аж розгубився від такого напливу дітей, але на допомогу прийшла Ліза.
Так, давайте по черзі підходити і представлятись вчителю, бо в цьому гармидері він точно нічого не зрозуміє. Діти відійшли від учителя, і той з полегшенням видихнув. Потім з доброзичливою усмішкою простягнув уперед руку. Діти стали в чергу і тепер вже по одному підходили до вчителя. Познайомившись зі всіма, вчитель просив усіх сісти на свої місця. Всіх, окрім Лізи. Лізо, дякую тобі за підтримку. Я вже давно вчителюю і не вперше зустрічаюся з розгубленістю та нерозумінням зі сторони дітей і навчився давати собі з цим раду. Але зазвичай мої методи потребують часу, а ти за один урок завоювала в учнів прихильність до мене, за що я тобі безмежно вдячний. Це все тому, що ви навчили мене бути толерантною до людей і не робити поспішних висновків. Ви навчили мене ставити себе на місце інших, тому я буду розповідати всім нашу історію, щоб якнайбільше людей збагнули те, що я зрозуміла. Я буду відстоювати право на толерантність і вчити бути толерантним інших людей. Продзвенів дзвінок на перерву. Але п'ятий клас ще довго гомонів, бо кожен учень хотів поділитися своїми життєвими історіями та висловити свою думку з приводу толерантності, а інші уважно слухали.